Закрили ряд. Далі ниточки наші закріплюємо позаду. Я показувала в попередніх відео, як я це роблю. Ви можете робити по-своєму, їх можна і протягнути у в'язання, в стовпчики, в петельки, можна обрізати і голочкою, ниточкою підшити ці залишки ниточок. Я ж зв'язую їх просто своїм вузликом. Про цей вузлик також є відео на моєму каналі. Обрізаємо. Такий вузлик міцно тримається і ниточки не розв'язуються. Ось так, і зайве обрізаємо. Так само робимо з рештою ниточок. Ось тут, де у нас великі проміжечки між нитками, де у нас був вищий стовпчик, ось тут, жовтенька ниточка, ми трішечки її протягуємо стовпчики, щоб не було великих переходів ниточки, і з іншого боку, у нас з виворітнього боку також в'язання було гарним і квадратик виглядав гарно. Ми цю ниточку протягуємо в стовпчик, а потім ось тут зв'язуємо, і цього переходу не буде видно. Вузлички ці акуратненькі, їх також не видно. І в нас виходить ось такий квадратик. Ось тут у мене вже зв'язані ниточки, ось вузличок, ось зелений навіть не бачу, де він. Ось, здається, вони акуратненькі, їх не видно. В'язання, як бачите, квадратик акуратний як з лицьового боку, так і з виворітнього. Дуже гарний квадратичок.